Для початку треба повторити, як додаються числа з однаковими знаменниками. Ми так додавали в п'ятому класі. Якщо в нас однакові знаменники, наприклад, п'ять шостих плюс одна шоста, то знаменники ніколи не додаються, вони залишаються без зміни. Якщо п'ять плюс один додати, то вийде дріб шість шостих. Ну, якщо чисельник і знаменник однаковий, то це просто одиничка. Як це зрозуміти? Тобто, якщо пиріг розрізали на шість рівних частин, то вийшло шість таких частин. Кожна частинка одна шоста. Якщо ти додаш п'ять таких кусочків і один такий кусочок, то вони будуть шість, але таких самих кусочків, тобто шостих, ніколи не дванадцятих, ніколи не додаються знаменники. Наприклад, дві третіх мінус одна третя завжди будуть треті. Потім і від чисельника віднімаєш чисельник, тобто відповідь одна третя. Якщо мішаний дріб дві цілих три сьомих плюс там одна ціла дві сьомих, якщо однакові знаменники, то додаються тільки чисельники. В мішаних дробах окремо додаються ціла частина два плюс один – три цілих. І тепер додаємо три плюс два – п'ять, але завжди сьомих. Ніколи знаменники ми не додавали. Це перший випадок, коли знаменники однакові. І ось в шостому класі ми почали додавати числа з різними знаменниками. Наприклад, п'ять шостих плюс три сьомих. Для того, щоб додавати такі дроби, знову ж таки, ніколи не додаються шість плюс сім. Але в даному випадку не можна додавати і п'ять плюс три до тих пір, поки не будуть однакові знаменники. Для того, щоб були однакові знаменники, перший дріб домножимо на сім, а другий на шість. Тобто, якщо отут числа шість і сім, то шість ми пишемо додатковим множником до другого дробу, а сім пишемо додатковим множником до першого дробу. Що роблять з додатковими множниками? Додаткові множники множать і на чисельник, і на знаменник. В другого дробу додатковий множник шість. Ми шість множимо на чисельник і шість множимо на знаменник. сім на п'ять – тридцять п'ять, сім на шість – сорок два. Тобто перший дріб став тридцять п'ять сорок два. Другий дріб шість на три – вісімнадцять, шість на сім – сорок два. Тобто другий дріб став вісімнадцять сорок два. Це приклад із контрольної.
От тепер, коли знаменники однакові, тобто тут сорок других і тут сорок других, можна додавати тільки чисельники. Знаменник ніколи не додається. Він просто, якщо вони однакові, ці знаменники, він просто залишається таким самим. Тепер, якщо додати тридцять п'ять і вісімнадцять, виходить п'ятдесят три. п'ятдесят три сорок два. Оскільки в числі п'ятдесят три по сорок два поміщається один раз, то можна виділити одну цілу. І від п'ятдесяти трьох, якщо відняти ці сорок два, то там ще остача одинадцять. сорок два залишиться. Оце така відповідь. І наступний випадок – це коли додаються дроби з різними знаменниками, от з різними знаменниками, але ми бачимо, що двадцять на десять ділиться націло. Тому до другого дробу у нас буде додаткова одиниця, тому що ми візьмемо спільним знаменником число двадцять, а до першого два. Тобто треба підбирати такі знаменники, а потім рахувати додаткові множники, щоб у нас знаменники були однакові. От якщо спільний знаменник ми обрали двадцять, то два на десять у нас і дасть двадцять, а два на три буде шість двадцятих перший дріб. І додати сім двадцятих. Знову, якщо знаменники однакові, а вони тепер однакові, то додаються лише чисельники, знаменник залишається таким самим. Ну і бувають ще різні випадки, якщо там треба підбирати, для першого разу достатньо. Тобто запам'ятовуй, ніколи знаменники не додавалися, навіть тоді, коли вони були однакові. Тим більше не додаються зараз. Треба шукати спільний знаменник, причому бажано, що це, щоб цей знаменник був найменшим спільним знаменником. Найменший спільний знаменник – це найменше спільне кратне чисел, тому тобі треба повторювати все, що ми вчили в цьому році. І що таке кратні, що таке дільники, як розкладати на множники, як знаходити додаткові, основну властивість дробу і додавання і віднімання чисел з різними знаменниками.